Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі, гріє сонечко гаряче, чисте озеро води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. Це квіти, дивовижний дарунок природи. Давай їх сьогодні створимо. Підготуй все, що тобі знадобиться для роботи. Візьми круг і зігни його навпіл. Притисни по лінії згину. Це будуть квіти. Потім зроби три надрізи до лінії згину на однаковій відстані один від одного. Це будуть пелюстки у квітки. Закрути пелюстки на пензлик. Намаж півколо зі зворотньої сторони клеєм та приклей на білий папір. Роби між квітами відстань. Намалюй кожній квітці зелене стебло. Приклей до кожного стебла листочки. Намалюй всередині кожної квітки рисочки з кружечками. Це місце дуже важливе, тому що там знаходиться нектар, який дуже подобається бджолам, метеликам, джмелям. Домалюй комах, які прилетять на твої квіти. Бажаю тобі створити чудову літню аплікацію.